Друзі, радий вітати вас на каналі, канал mi2auto, і це канал про автомобілі. Ми займаємося пригоном авто зі Сполучених Штатів Америки, автопідбором авто в Україні, а також у нас є свій майданчик з продажу на окружній дорозі Зодчих 54. І сьогодні тема розмови буде про Opel ZAFIRA B 2009 року випуску, яку ми підібрали для нашого замовника під ключ, переоформили, та людина поїхала експлуатувати цей автомобіль. Давайте почнемо по порядку. Значить, до нас звернулася людина з пошуком автомобіля до 6 тисяч доларів. І це такий достатньо складний бюджет для пошуку автомобіля, тому що автомобілі вже в достатньо серйозному віці в цьому бюджеті. Їхній стан такий достатньо сумнівний, та купити якийсь автомобіль без якихось капіталовкладень суттєвих достатньо складно. Тим паче, це должен бути автомобіль такий достатньо великий, універсал. Розглядали ми в цьому бюджеті достатньо різні автомобілі. Наприклад, від Renault Megane 2 ми відмовилися, тому що замовник достатньо крупна людина та не захотів експлуатувати цей автомобіль. Ось, наприклад, ми ще розглядали Шкоду Октавію, і цей автомобіль достатньо може бути цікавий. Це була турка 2008 року випуску, так, навіть не п'ята, за 6200 доларів, але в мене виникли до неї досить такі суттєві питання про її стан. Хоч вона була там і в рідній фарбі, в неї був такий неусосаний салончик, достатньо непогано. Поїхав на тест-драйв автомобіля, мені не сподобалося, що їдеш по ямкам, коробка ходить, але коли ми приїхали...
Це міняти буде. Ну, воно, машина 4 дня як пригнана з Німеччини. Звісно, німець його перед продажею не міняв. По двигуну все у нас сухеньке. Питань до себе не викликає. Зараз світло включу. Ось так. Це 1,6 MPI, абсолютно звичайний двигун, без всяких наворотів, прямих вприсків. Абсолютно все просте і звичайне, надійне і недороге в утриманні і ремонті. Так, ось задня частина двигуна. Ну, таких явних прям потьоків я не бачу. Може, легеньке запотівання якесь і є, але не критично. Капоту я поробив такі от кратерці. Нормально капот. Так, це сніг попав. 103. 99. Капот не фарбований. А ось праве переднє крило 329. Воно перефарбоване і на ньому є ось такий косметичний дефект. Щоб його убрати, потрібно перефарбувати крило. Або їздити, ну так, все остальне крило непогано.
Саме тут, ну, теж, напевно, був якийсь косметичний дефект, його убирали. Низ крила також не фарбований. Йдемо далі. Права передня дверка 103. Відео передає. Вона така блистить, як дзеркало. Ну, тобто вона, відповідно, відполірована і має дуже гарний вид. А водійська дверка у нас легка фарбована 128. Якщо бачите, вся машина йде 92, 110, то тут 155, 132, 130. Колись косметичне перефарбування не шпаклівка, це просто лаком як покрили. Так. Також, відповідно, я подивився внутрішність, щоб не було скритого ДТП. 68. Нормальні показники для внутрішності 56, 84, а також сам порог 95. ДТП тут не було. Сам салон виглядає досить пристойно. Ця подушка, ну ось якщо в цій частині є легка продавленість, то тут вона впевнено тримається добре. І ця частина не порвана. Зараз з цієї сторони сяду. Ця у нас не порвана боковинка і не продавлена, в такому непоганому стані. Так, далі по керму. Кермо. Ну, звичайно, за роки воно не шкіряне, воно, звичайно, його можна взагалі обтягнути шкірою. І симпатичніше буде, і приємніше до рук. Воно було, звичайно, підтерте, і його підфарбували, щоб був більш симпатичний, естетичний вид. Так, пробіг 200. Ну, ось може якась невеличка пляма, хімчисткою вона убереться. Так, автомобіль тонований. Заднє скло тоноване, переднє не тоновані. Шторка в багажнику є. Зараз до неї дійду. Так, шторка є. Багажник великий, дуже великий, я б сказав би. Ви в нього погрузите от, ну, все, що потрібно. Він огромний просто. Так. Запаска, домкрат, ключ є, знак є. Тут, в принципі, теж ніяких питань, нічого в мене не викликає. Так, на наступному відео заведемо автомобіль, а зараз по самій приборці. Подушка, ЄПЦ, чек, це все загорається і тухне.
Ходить. Але коли ми приїхали після тест-драйва, то На передніх стієчках образувалися мокрі п'ятнишка. Це свідчило про те, що лобове скло протікає. І це було неприємно, ми продовжили пошук далі. Розглядали ми ще і Гольф 6, і багато автомобілів, які також є в цьому бюджеті саме в кузові Універсал. Але найбільшу перевагу віддавали ще Kia Ceed, Hyundai i30, розглядали і їх. Але нічого толкового, живого знайти не могли. І тут до нас прийшла ідея, а чому б і не розглянути Opel ZAFIRA B, тому що цей автомобіль достатньо надійний, достатньо вмісткий, достатньо сучасний, ну наскільки це може бути в цьому бюджеті, тому що вибрали ми автомобіль все-таки 2009 року випуску, а не 2006, 2007 чи 2008. Також автомобіль достатньо просторий, він семимісний, і навіть якщо потрібно кудись переїхати з більшою кількістю людей, то цей автомобіль також дозволяє. Якщо потрібно його завести на СТО обслужити, то він не висмокче останні гроші, а у вас ще й залишиться. Тому чому би й ні. Перебрали також декілька Opel Zafira, і всі були в такому неважному стані. Але один автомобіль все-таки нам досить сильно сподобався, він вискочив на авторія, і ми поїхали його дивитися.
Дивлюсь зараз Opel ZAFIRA. Так, по фарбі у нас капот не фарбований. У нас взагалі я вже пройшовся машинку вся в рідні краски, просто зафіксую, вам покажу. 89, 92,
The demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place.
97. У нас вся рідна фарба по автомобілю. Далі по передку, що мені не подобається. Ну, в Zafir я наблюдаю таке завжди часто. Ось ця фара відтопирюється від бампера. Вона типу як вперед типу, подана, получається. Хоча тут по зазору бампер, крило, все норм. Ця також трошки відтопирюється. От, але по зазору, опять же таки, з цієї сторони все норм. Так, тут у нас ось невеличке відлущення краски, корозія під нею. Зазори по капоту рівненькі. І в цілому рівненькі. Так, дивлюсь, якісь дефекти. Царапин, такого нічого не бачу.
Видно, що не зашморгано. Бачиш, пластик тут не зашморгано. Все чистенько.
Да, багажник в гарному стані. Зараз до салону на наступному відео перейду. Так, ліве заднє крило у нас є також ось такий момент по корозії невеличкий. Ось у нас є царапинка невеличка. Водійська дверка і пасажирська, ззаді ось такі скольчики, теж краски є. Ну і це показував. Так, підкапотне пространство. Що відносно масла, ну його потрібно буде замінити, вже таке коричневе, але воно є, рівень є. Маслозаливна горловина, без емульсій, це норм. Що відносно потьоків масла, опять же таки, це в Опелів отака проблема, воно взагалі завжди підтікає з клапанної кришки, потрібно міняти прокладку, потрібно замивати. По крученню крила, це все рідне, рідне, капот рідний, не відкручувався. І з цієї сторони також у нас все рідне. Підкапотне пространство не мите, не вимите. Зараз перейду до салону. Так, ідемо по салону. Так, водійська карта у нас, я б сказав би, в ідеальному стані. Два склопідіймачі. Тут у нас сидіння водія, ну, воно як нове. Це мені також досить приємно. Автомобіль на газу, автомобіль з газом. Я так розумію, ставили ще там в Європі. Тут у нас кермо, воно не перешите, воно рідне, ось видно. Коли не рідна стрічка, воно видно, коли перешите, то ні. І кермо не зацарапане, не витерте, не почухане. По коробці. Тут у нас така ситуація, ну, теж більш-менш норм. А от ручник трошечки покоцаний. Пасажирське сидіння непогане, а бокова сидушка трошки покоцана. Ось такі царапини є. Ну, ту накладочку можна замінити. Потолок також в гарному стані. Немає плям, грязі. Все досить добре. Тут також. Педалі також як нові. Ще гарно все. Гарно. Так, зараз перейдемо на задній ряд сидінь.
Ззаді ручки. Але нема нічого такого грязного. Ну, може, заднє сидіння чуть-чуть пару плямок, ну, невеличких, але воно можна підчистити. На мойки то не проблема. Зараз в багажник перейду. Тут все норм. Заводський герметик, все, нічого не ржаве, без корозії. Ну, все супер. Машина з Польщі була пригнана, польські номера. Газовий балон. Зараз він десь. А, він у нас десь тут має бути. Ось він тут, газовий балон встановлений. Ось. Так, машина холодна, холодний пуск, запуск. Зараз слідкуємо за двигуном. Це мені дуже сподобалось. Завівся сразу, без ту-ту-ту-ту-ту. Тобто компресія двигуну нормальна. І посторонніх шумів я не чую. Достатньо тихо працює. Так, як попросили, зараз розкладаємо задній ряд.
А ну. Надо тако зробити давай. А ну да, я сюди положу.
Ну, шторка є, коврик додатковий є, це все зняли. І зараз задній ряд сидінь.
Візьми чуть-чуть відсунь, бо воно, бачить, не стало.
Ну, тут це все добре, це все не зацарапане, тут царапин ніде немає, сидіння також в гарному стані.
Чистий надо трошки.
От, ось може трошки щось підчистити треба.
Ну, типа, тут же ж цей посерединці, вон ж повністю, типа, як подлокотник, підстаканник.
І там все також гарно. Ковролін, це все в гарному стані.
Як ви вже зрозуміли і побачили, мені потихеньку вже починає допомагати Максим. Так, наш Максим, який з нами працює, він зараз знаходиться в Києві та потихеньку вже включається в роботу. Я думаю, що з часом ви його більш частіше будете бачити уже на відео.
Якщо говорити далі про Opel Zafira, то в принципі по автомобілю достатньо все сподобалося. Автомобіль в рідній фарбі, автомобіль має чистий такий гарний салон, не усосаний, знаєте, в нього 1,6 двигун і механічна коробка передач. Так, у нього є питання по лівій задній дверці по корозії внизу, на це ми подивимося трошечки згодом, але тим не менш це не так критично, як може бути. Подивилися по дну автомобіль і в принципі він до себе питань ніяких не визиває. Звичайно, підтікання по клапанній кришки впереді двигуна, як у всіх Opel Zafira в такому році присутні. Тому ми вирішили поїхати на тест-драйв та подивитися, як автомобіль веде себе в ходу.
Куди?
Подожди.
Ага.
Який він уверений.
Уверенный пиздец.
Який він уверений.
Ти бачив?
<laughs> Да.
Я не такий уверенный, як він. Тут надо обережно, конечно.
Льотно. І співпрацює.
Та в дворах скрізь. Можемо або поїхати типа як до Видубичів і назад.
Ні, направо вниз, на Видубичі, да, розвернемося і вернемося.
Під мостом розвернутися і тут під Висоцького.
Да, так і зробимо. Так, щеплення бере посерединки, питань до себе не викликає. Двигун працює досить тихо. Зараз виїхали на центральну вулицю.
Тут ж буде потім наступний знов вліво. Тут треба буде переключатися. Радіо робить погано, бо без музики машина не може.
Лишнього типу шуму поки я не обнаружив.
Даже Мерс пропустив.
Звісно, це Зафіра. Зафіру Мерси пропускають.
Я скажу, що я вже тако замітив,
Не, ровно, бачиш, не вправо, не вліво.
Їде рівненько, ні вліво, ні вправо не веде, да?
Да, нормально.
Супер.
що дорогі машини зазвичай не такі підляки, як ще. От, стоїть, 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 стоїть.
Не, хорошо, ніяких, да, я бачу. Ніяких, що не гуде, ніде нічого. Не, коробка, конечно, така непривична.
Угу. Автомат та машина, по-любому що автомат. Своя, да?
Ну да, це на автоматі.
Мені це деколи нравиться на грузових, ну, типа там бус грузовий. Після автомата сідаєш такий.
А включи п'яту, не гуде і... А шостої нема. Ага.
Ні, шостої нема, це
Так, не гуде.
Есть ракета.
Давай послухаємо. Нема гула, да? Супер.
Електрики нема, світлофори не працюють.
При виїзді на тест-драйві нас чуть не зніс грузовик, але все-таки ми з ним розминулися та, в принципі, при тест-драйві автомобіль не викликав ніяких до себе питань. Система АБС відпрацювала на відмінно на льодовому покритті. ESP при рушанні також відпрацювала на відмінно. При русі не було ніяких посторонніх гулів, шумів чи щось такого з цим зв'язано. Автомобіль в рідній фарбі, по ньому присутній торг, і за 6200 доларів ми його забираємо. Повезли автомобіль в МРЕО, переоформили. Також варто відмітити, що цей автомобіль ще й на газу. Так, газове обладнання на сьогоднішній день коштує встановити десь 400-600 доларів, то враховуючи ще й цей пунктик, цей автомобіль став ще вигіднішим і ще прикольнішим. Плюс, зважаючи на те, що в нього стоїть заводський газ, на автомобіль встановлений ще з заводу. Ось такий автомобіль вдалося придбати. Тому, якщо вам потрібно підібрати також автомобіль там в бюджеті там 6-7 тисяч доларів, ви також можете до нас звертатися. Щоправда, потрібно розуміти, що про там зовсім ідеальний автомобіль уже в таких роках мови йти не може, тому що 12-14 років експлуатації автомобілю, звичайно, залишають на ньому сліди. Але тим не менш, якщо прикласти руку і добре-добре-добре пошукати, то можна знаходити гарні автомобілі. Саме на цьому ми і спеціалізуємося при виборі автомобілів для наших замовників. У нас, наприклад, є такі послуги, як експерт на день. Її достатньо класно використовувати, наприклад, в суботу. Тобто ви можете приїхати з нашим експертом, посітити ринок, київський ринок і вибрати там автівку. Але якщо автівка не вибирається там, її немає, те, що вам потрібно, можна продовжити пошук по об'явам, проїхати і продивитися ще так автомобілі і дійсно вибрати якийсь путьовий класний автомобіль. Тому це така досить шикарна, класна послуга, якою ви можете користуватися. Якщо ви плануєте купити автомобіль, вам потрібно перевірити тільки один автомобіль, ви також можете скористуватися і такою послугою, вона у нас є. Чи ми можемо шукати все абсолютно вам під ключ, і така у нас послуга є. Тобто ми знаходимо в ваших параметрах автомобілі, відбираємо в чаті, попередньо узгоджуємо, що дивимося, що не дивимося, робимо виїзди, фіксуємо все на фото, відео, передаємо вам. І так до тих пір, поки не знайдемо той автомобіль, який вам найбільше підходить. І звичайно, ми залишаємо за нього задаток і потім з продавцем і з вами їдемо в МРЕО на переоформлення цього автомобіля. Ми його переоформлюємо, супроводжуємо переоформлення в МРЕО, тобто, щоб вас підстрахувати і мати таку моральну підтримку. Ось такі, друзі, у нас є послуги. Якщо вам потрібно гарне авто, телефонуйте в mi2auto, ми вам його знайдемо. А якщо вам сподобалось це відео, поставте під ньому лайк, вподобайку, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. Контакти знаходяться під відео, телефонуйте, ми знайдемо вашу гарну машину.